Ти в державу платиш, а не мені.
Я тобі плачу!
Ти не мені плати.
І не тикай до мене!
Ще є питання?
Чого ти тикаєш до мене, до керівника ЗМІ?
У вас ще є якісь питання?
Тикати будеш до мами, зрозуміло?
Є питання?
Свободен!
Чё? Ай! Ай! Зачем вам это? Я свой, я свой.
Ось полюбуйтесь. Вчора мені люди скинули. Тільки що він вийшов від мене втік, чим підтвердив на відео свою причетність до цього. Доброго дня, пане Яцюк.
У мене зараз, я сьогодні на добовому чергуванні.
Да, ну ось дож ваша писанина, бачите яка?
Що писано?
Ну, це ж ви написали, чи ні? Чи не ви?
Що це таке?
Це з вашої групи.
Якої групи?
Ну, я ж не знаю, якої групи. Візьміть, подивіться, що це таке. Цікава ваша думка. Чи це не ви?
Я такого не писав. Я взагалі нічого не писав.
Ага, а звідки ця людина знає, які матеріали є в кримінальному провадженні?
Я знаю. У вас наявна інформація, які матеріали є в кримінальному провадженні? Я вам пояснив?
То я запитую, ви тут прокляття пишете, пан Яцюк? Пан Яцюк!
До вас ви
Потому что ты долбоеб.
Ну ось так, люди, бачите? Пане Яцюк, куди ви тікаєте знову? Оце такі ведуть кримінальні провадження. А бачите, як очки забігали? Ай, молодець. На злодію шапка горить.
Это сколько ж мне нужно въебывать, чтобы на эту хуйню 8 заработать? Еще и бабе своей надо купить, она же не простит.
Почитайте, почитайте, бо це важливо, щоб ви зрозуміли, які слідчі у вас працюють.
Так. Я почитаю. Я почитаю. Так, це що у нас?
Це скріншоти, які мені вчора скинули люди.
Скріншоти із електронної адреси, так розумію.
Так точно.
Повідомлення з електронної. А що за посилання?
На групу вмуровані Курилівці, звідки пан Яцюк родом.
Так.
Ми про нього розповіли, що він торгує алкоголем, гонить горілку в селі. Після чого він ось написав на мене: «Рижий, здоровий бик, іди воюй». А що саме страшне?
Почекайте, почекайте, я не ознайомився ще. Ну, дайте я прочитаю, щоб я розумів, про що ми говоримо.
Вы чё? Ай! Ай! Эй, эй, эй!
Так.
Хтось знає, що пан Андрій, якщо це не він, живе на роботі.
Угу.
Просто свята людина. А хто це може знати, крім нього? Я йому тільки що запитав. На відео це є, народ, ми опублікуємо, народ дасть оцінку цьому пану слідчому. Це називається зальот. Все, що я вам можу повідомити. Будемо далі його крити, що він буде відповідати. Більш того, він розкрив таємницю досудового розслідування. Це є предметом досудового розслідування.
Яким чином? Яким чином?
Ви тільки що знайомилися. Я ж спеціально мовчав, щоб ви ознайомилися.
Так я і ознайомився, тут ніяких конкретних даних, які б стосувалися кримінального провадження, копій документів, нічого такого немає. У вашому документах, ну це навіть не документи, в листках, які ви мені надали, наявний певний текст, в якому описується те, що є певна суперечка, скажімо так, між вами і слідчим, яку з даного опису обговорюють якісь інші люди. Тут не говориться від його першого обличчя або від вашого першого обличчя. Тут говориться від третіх осіб.
Ви знаєте, я завжди дивувався, як ви все гарно вмієте перекручувати.
Я не перекручую, я констатую факти.
Ну, ви дуже гарно все перекручуєте.
Я не перекручую, я констатую факти.
Я вам задаю запитання, хто знає, що він працює на роботі, що він живе на роботі?
Дивіться.
Ну ви ж кажете, це не він, ви ж його покриваєте, то кажіть прямо.
Перше, я не вправі розповсюджувати його особисті дані, в тому числі його спосіб життя. Це перше.
Це не його особисті дані, це робочі моменти. Не плутайте, будь ласка.
Дивіться, якщо ви мені задали запитання, я вам надав відповідь. Якщо ви з моєю відповіддю не згодні, будь ласка, ви ж можете в будь-якому випадку написати клопотання, написати заяву, кинути його в скриньку на розгляд вищому керівництву і далі чекати відповідних рішень.
Я кину в скриньку в інші органи.
ДБР, будь ласка, ну, будь ласка, це ви все прекрасно знаєте.
Да. Дивіться, давайте відверто. Давайте відверто.
Давайте відверто, я ж не договорю.
Давайте відверто.
Давайте відверто, я ще не договорив.
Я ще раз говорю вам.
Я ще раз кажу, я ще не договорив. Ви мені задали запитання, ви мене спитали, я не договорив.
Дозвольте мені, я не задав запитання.
Дайте я висловлю свою думку до кінця.
Ви навмисно говорите про особисте життя.
Я вам ще раз кажу, я не договорив, ви мене перебиваєте.
Я вас не перебиваю, я вам задаю чітке запитання.
Перебиваєте. Так я вам ще раз кажу.
Мені особисте життя його не стосується.
Так дайте я договорю. Ви ж задали запитання, я не договорив.
Мене цікавить його життя на роботі. Дякую, тепер слухаю.
Життя на роботі в нього немає, в нього на роботі відбувається трудова діяльність. Те, що в нас законом передбачено, що діє принцип безперервності, ми працюємо поза нормовий час, дійсно воно так і є. Про це, звичайно ж, він спілкується, в нього є і друзі, як кожної людини, батьки, рідні. І всім про це, мабуть, відомо, як людина проживає і скільки він часу проводить на роботі. А те, що ви на нього там сказали певні репліки і обговорювали його в соціальних мережах, це вже інше питання. Люди це так же побачили, мабуть, подивилися, скільки людина, допустим, вони приблизно плюс-мінус по тому, що вони бачать.
Це бачить, як він горілкою торгує, да?
У вас є конкретні факти, які доведені?
Звичайно.
Ну, то давайте будемо розбиратися.
А як я можу вам надавати, якщо ви взагалі не хочете ні в чому Ви ж не хочете ні в чому розбиратись.
То надавайте в інші органи. То надавайте інші органи, коли...
Моє завдання показати, як ви працюєте.
Олександр Вікторович, то надавайте в інші органи, коли буде якесь судове рішення безпосередньо, тоді будемо про щось говорити. Нащо зараз говорити про те, що ви собі думаєте?
А, тобто вам треба труп, а потім тільки ви будете розслідувати, правильно?
Ні, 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 ні.
А як?
Ну, не може бути покарання до злочину вчиненого, розумієте?
А чому ви не перевірили, що ваш підлеглий торгує горілкою в селі? Це знає все село. Це не місто Вінниця, це знає все село.
Покажіть мені покази хоча б одної людини якоїсь.
То я вам ще раз надаю усно, вам пояснюю, що він торгує алкоголем, а ви не знаєте.
Це перше. Це перше. Це перше. З даного приводу я напишу рапорт, ми коли проведемо службове розслідування, це не питання. Однак, з даного приводу є відповідні і служби створені в нашому відомстві, це внутрішня безпека, інспекція по особовому складу, які здійснюють спецперевірки. Я не уповноважений здійснювати спецперевірку свого підлеглого. Я його перевіряю за місцем проживання.
А якщо з ним щось станеться?
За місцем проживання я його перевірив, за місцем проживання все добре.
Дивіться. Добре. Хлопці з передової потирають руки.
Так.
Дякую вам, слава Україні.
Я не можу нічого прокоментувати, бо я ще раз кажу, я не бачу, я бачу тільки посилання, і я не розумію, що це за посилання.
То я вам говорю, якщо хлопці з передової прийдуть і з Яцюком щось трапиться, ви тоді тільки будете його захищати?
Так.
Чи ми його зараз будемо захищати?
Ні. Стоп.
Я пропоную зараз, щоб він прийшов, вибачився з цієї справи, геть його, геть, розумієте? Він не може вести кримінальне провадження.
Пишіть. Ну, пишіть клопотання.
Я вже звертався з цим клопотанням до суду.
Хорошо. Так. Задовольнило вам його?
За попередніми обставинами, не за цими. Ні.
Так, то які питання?
Зараз буде за цими. Я до вас звернувся як до керівника, який має побачити, якщо з ним щось трапиться, він втопиться або вб'ється головою.
Хорошо. Я зрозумів. Дивіться, Олександр Вікторович, я все поняв, я все поняв. Не треба утрірувати, не треба утрірувати, ще раз кажу.
Зрозумійте, це не я. Це не я. Я прийшов вас повідомити, що йому загрожує небезпека. Може втопитись людина, може вдаритись головою.
Я вас почув, я вас почув.
Розумієте?
Ви зараз йому погрожуєте?
Я зараз вам поясню, що буде. Що написано.
Що я можу коментувати от з даного цього, з цієї ссылки?
Причому тут ми його публікували. Я вам поясню, хлопці з передової, якщо, не дай Бог, з ним щось трапиться.
Що я можу з цього коментувати?
Не дай Бог, людина втопиться, ви скажете, що це я його втопив.
Значить, послухайте. Я особисто своїм підлеглим поспілкуюся, спитаю, чи є в нього з даного приводу якісь проблеми.
Є, він вже на відео сказав.
Проблеми.
Тільки що.
Якщо є, я з ним питання це сам вирішу.
Стоять! Стоять, поліція!
Дивіться, я прийшов, як там він каже, дивіться, я бігаю, почекайте хвилиночку, я...
Якщо потрібно буде, ми забезпечимо йому заходи безпеки, так як, в принципі, кожній особі, відповідно до законодавства.
Добре, то забезпечте, щоб потім не сказали, що він втопився і я винний.
Забезпечимо.
Забезпечте. Щоб на відео всі люди побачили, що тепер я ні в чому не винний, оскільки буде в нього заходи безпеки, я не буду за слідчого хвилюватись. Бо потім знову скажуть, що Шавлюк винний, що слідчий, вибачте.
Так. А хто вам таке сказав?
Я вам зараз кажу, об'ясню чому, дайте мені можливість.
Угу. Кажіть.
Чітко написано, що я, до речі, ось це підробка документу, він пише, що я називаю себе, тобто я не є, ви читали, да?
Угу.
Підробка документу.
Де тут, Олександр Вікторович, де тут зазначено, що це пише він?
Стійте, почекайте. Почекайте, дайте я вам Дивіться.
Де тут зазначено, що це пише він? Електронну адресу і письмово може прислати будь-яка особа, навіть за кордоном.
Чудово! Чудово, це може я сам собі написав, і це чудово, він же ж так і хоче сказати.
Може, і навіть таке може бути.
Правильно, то перевірте, з якого IP, зробіть, будь ласка, нормальне розслідування і скажіть чітко, що це написав Шавлюк сам собі, і я це знімаю і публічно публікую.
Так. Ми перевіримо. Ми перевіримо.
Бо тому що це не я писав, і ви можете це встановити.
Хорошо. Послухайте, Олександр Вікторович, всі свої...
Дивіться, якщо особа називає керівника ЗМІ, у вас є начальник поліції.
Послухайте. Так, так.
Ви знаєте, що таке керівник ЗМІ?
Звичайно.
Почитайте, будь ласка, стаття. У вас закон про поліцію є? А це наш закон.
Є. Так, стаття 17, я пізніше ознайомлюся.
Ви, будь ласка, почитайте.
Я пізніше ознайомлюся. Зараз я вважаю, що не є потрібним.
Щоб ви розуміли, що ми такі самі, як і ви.
Хорошо.
І я являюся так само начальником поліції. Скажіть, будь ласка, він відкрив рота до свого начальника поліції?
Він процесуально незалежна особа відповідно до законодавства.
Це не процесуально, ми зараз не говоримо про кримінал.
І якщо він...
Ми говоримо про що? Про те, що поза межами кримінального, при чому тут процесуальна особа?
Так.
Ми ж не говоримо про кримінальну справу.
Так.
Ми говоримо, що поза межами кримінальної справи, дивіться, що він пише.
Угу.
Що я, рижий, здоровий бик, іди воюй.
Так що ви взяли, що це пише він?
То я ж вам пояснюю, ви ж не хочете дочути.
Поясніть мені. Чого?
Ви ж не хочете дочути.
Я чую, ви не пояснюєте.
Я вам поясню, що я провокатор, тобто ви поліцейські провокатори, бо ви ловите злочинців.
Ви...
А я вам скажу, як ви їх ловите, ви на живця їх ловите іноді.
Угу. Олександр Вікторович, дайте мені чітку відповідь, з яких підстав ви вважаєте, що це написав Яцюк.
Я ж вам пояснив тільки що. Ви вже знов не пояснили.
Я не зрозумів.
По-перше, є відео, він тільки що...
Я не зрозумів.
Ще раз, ще раз.
Поясніть ще раз мені. Так.
Є відео тільки що.
Так.
Я йому показав оце.
Так.
І він на відео дещо наговорив.
Так.
І по його реакції на відео все зрозуміло. Можливо, вам не зрозуміло. Це перший доказ, ви його побачите у відеоформаті на нашому каналі.
Угу.
Друге.
Хорошо.
Жодна особа не може знати.
Тобто, він вам признався, що це він написав він?
А ви на нього подивитеся. Я хочу вашу думку почути.
Угу. А що в нас зовнішній вигляд є тепер доказом по тих або інших обставинах?
Серйозно? Я з вами повністю згоден.
В даному випадку. Вираз обличчя є в даному випадку доказом якимось?
От я з вами 100% згоден. Тому на наступний раз я теж йому зроблю такий вигляд обличчя, що він буде аж переляканий, розумієте?
Та будь ласка. Та будь ласка,
І це не буде доказом, і ви це заявили.
це ваше право. А з приводу того.
Ні, це не моє право. По-перше, я плачу податки йому, наголошую.
Так. Так же саме, як і мені, і всім іншим поліцейським. Згоден.
Я громадянин цієї країни.
Так, згоден.
В нас не фашистія. Ми тут українці.
А це тут до чого зараз?
А я вам пояснюю до чого. Тому що особа, яка називає себе поліцейським, яка знає про це все, а це можна припустити по тексту, да?
Так. Угу.
Це не доказ, я з вами згоден, я розумію, я до вас ішов, я знав, ви магістр права.
Так. Так. Це ваше припущення, я так не згоден, що це поліцейський.
Ви можете бути ні з чим не згодні, тому що вас всі люди знають кругова порука. Ніхто тут ні з чим не згоден, це ваше конституційне право.
Так.
Моє питання – показати, до чого ви опустилися, ну ваші співробітники, а також, якщо в разі чого, щось з ним стане.
Олександр Вікторович, там я перечитав це, не треба мені це пояснювати, я це перечитав.
Дивіться, я вам поясню. То дайте ж я відповім.
Та почекайте, я скажу тепер. Ви надали мені певний текст, я з ним ознайомився. Я не бачу, щоб тут були якісь явні підстави для того, щоб це було написано від мого колеги або від іншого працівника поліції. Якщо ви так вважаєте, будь ласка, пишіть письмове звернення, ми призначимо службове розслідування у разі наявності ознак кримінального правопорушення.
Ви казали, що ви напишете рапорт і самі призначите.
Та, будь ласка, можу і сам написати.
Ви ж самі, то ви на відео це сказали.
Хорошо, призначимо. Напишу, що ви були на особистому прийомі.
А тепер увага.
Я вам зазначаю, що ви це можете зробити і за власною заявою також.
Дивіться, а тепер увага.
Це не питання. Я по-любому це призначу, тому що я розумію, що ви публічна особа, це все буде в YouTube і все інше.
Будь проклятий! Слухайте, мені ще прокляття насилає. Я тому вам і хотів повідомити, що, дивіться, якщо з ним щось станеться, бо прокляття я йому відправив, тобто, я знаю, що він торгує, я це все знаю.
Угу. Надавайте докази, я ще раз кажу.
Я вам ще раз пояснюю.
Ми зараз говоримо ні про що, розумієте?
Ні, ми говоримо про те, якщо людина...
Ми ні про що говоримо.
Ви можете мені дати сказати?
Яка... Кажіть, кажіть, ну ви це вже мені говорили 3 рази.
Я не говорив, я про прокляття зараз говорю, ви почекайте.
Пише особа про якесь прокляття. Давайте по-вашому, це не він. Давайте пише якась особа.
Хорошо. Так.
Може, це я сам собі пишу. Давайте встановимо, це взагалі буде крутяк.
Так. Добре.
Пише сам собі прокляття.
Так.
Тобто я сам собі наслав прокляття. Так ось, я вам повідомляю, що найближчий рік моє прокляття спрацює, йому вскриють голову.
Угу. Угу.
Тільки вскриє йому лікар, в нього буде рак мозку. За те, що він оббрехав, вже була одна, якій вскрили, і ви це теж знаєте. І вони мені це, ну, не знаєте?
Не знаю. Ні.
Була одна поліцейська, яка приїхала до мене додому і казала без ухвали патрульна, а патрульна не може мати ухвалу слідчого судді, а може мати тільки слідчий.
Угу. Угу. Угу.
І я через то, розуміючи це, думав, що це якийсь, вибачте, розвод на телефон. Коли приїжджаю, дійсно, стоїть патрульна і каже, я вам буду хату вскривати. А я кажу, вскриють тобі мозок. І через 4 місяці їй мозок все-таки вскрили.
Угу. І це пов'язати ваші слова із її хворобою?
Я не пов'язую, я просто знаю. Представте собі. Тому що, знаєте що? Ви скоро згадаєте моє слово. І що буде з Яцюком? Раз він так написав, а те, що ви говорите, люди все бачать. Люди розуміють чудово, що поліція – це кругова порука, і тут правди немає. Але прийде час, я вам просто говорю, щоб потім не казали, що це репресії проти Яцюка.
Олександр Вікторович.
Розумієте? Ось чому я до вас прийшов. Мені начхати, будете ви його карати чи ні.
Угу.
Я знаю, що він буде покараний іменем України. Розумієте, да? Ось тому я й прийшов.
Я розумію, що у вас, Олександр Вікторович, я розумію, що у вас закінчуються ролики на YouTube, і ви прийшли сюди зараз просто за черговим сюжетом.
Все інше. Тобто у вас закінчуються злочинці, і ви до сьогоднішнього дня провокуєте людей?
Ні, у нас злочинці не закінчуються.
Ви провокуєте людей сьогодні?
Я не провокую людей.
А на яких підставах ви до журналіста маєте право таке казати?
Я роблю свою роботу.
Закінчуються ролики на YouTube.
Ну тому що зараз я вам сказав, що тут не написано нічого, що які б давали підстави.
Яке право ви, поліцейський, маєте таке говорити до журналіста?
Послухайте. Послухайте, я вам ще раз кажу, яке право ви маєте обговорювати мого колегу, коли там ні слова не сказано про те, що це він написав.
Все, люди все побачили. Ховайте його далі.
Та його ніхто не ховає, він працює.
Будете разом з ним відповідати.
Та буду, звичайно, тому що я його керівник.
Звичайно, будете. Ви будете відповідати.
Буду.
Ви зараз оце посміялися, а дуже скоро ви будете відповідати.
Я не посміявся. Я не посміявся. Я вжию заходів.
Тому що те, що ви робите ганьбу цю, вам ніхто вже не простить.
Олександр Вікторович, це ви займаєтесь не тим, чим потрібно.
Я вам ще раз поясню, ви робите ганьбу. На яких підставах ви, будучи поліцейським, сказали журналісту, що журналіст не має права що, знімати чи як?
Я не сказав, що ви не маєте права знімати.
А що, ролики? Я прийшов конкретно, встановіть особу, якщо ви поліцейський.
Будь ласка, будь ласка. Так.
Я звинувачую Яцюка. Будь ласка, встановіть.
Ви звинувачуєте.
Так, я звинувачую, маю повне право.
Хорошо.
Я громадянин, я вам заявив. Складайте, будь ласка, протокол.
Ви ж знаєте, що відповідно до того, що злочини, які вчиняються правоохоронцями, розслідує Державне бюро розслідувань, правильно? Ви вважаєте, що в даному випадку він вчинив?
Так. А ви керівник?
Так. Я згоден з вами.
Так.
І що далі?
Ты долбоеб, скажи.